І в мене є мрія, я хочу виступити в дуеті з Юрієм Ткачем, тому що важко лікувати зуби пацієнту, який весь час підспівує. Ми ж всі чули чутки про цю всемогучу білоруську розвідку. Доброго вечора, вельмишановне панство! Мене звати Андрій Трачук, я родом із Горлівки. Це місто на сході України, недалеко від Донецька, де я прожив до дві тисячі чотирнадцятого року, поки руський мір вперше не прийшов нас звільняти від благополуччя. І, звичайно, багато чого прийшлось тоді змінити в моєму житті. І я переїхав. Я переїхав до Санкт-Петербургу. Абсолютно не соромлюся про це зараз розповідати, тому що, по-перше, вже через чотири роки я переїхав з Петербургу до Праги. Тобто я поїхав з Росії в дві тисячі вісімнадцятому році, коли це ще не стало мейнстрімом. І на питання пропагандистів, де я був вісім років, я відповідаю лише за останні шість. А по-друге, саме в Росії я зустрів свою майбутню дружину, яка переїхала до Праги виключно через мене. Тому зараз я всім відкрито кажу, що в свій час я вивіз з Росії найцінніше. Я думаю, ви, як і я, помітили, що в Європі дуже багато свободи. Одного разу я бачив чоловіка, який був в стельку п'яний, і він стояв і кричав на стовп. Десь десять хвилин я на нього дивився, і він стояв і кричав. І ніхто йому нічого не зробив, навіть зауваження. І я думаю, ну це ж дійсно класно. Тому що якби він так довго стояв і кричав на стовп десь в Росії, його вже посадили за крати за дискредитацію російської армії. Е, я живу в Празі шість років, і тут все суттєво відрізняється від життя в Україні. Мені навіть знадобився якийсь час, щоб призвичаїтися. І коли я тільки переїхав до Чехії, то мені було дуже важко щось знайти за допомогою місцевих. Як виявилось, чехи чомусь неохоче погоджуються на пошуки з малознайомими людьми. Це був лінгвістичний жарт, тепер я знаю, хто з вас не розмовляє чеською. І в мене є мрія, я хочу виступити в дуеті з Юрієм Ткачем. Я розумію, що він популярний комік, знімається в вечірньому кварталі, і йому необхідно буде піти на великі поступки, щоб виступити зі мною. Я зі свого боку також готовий піти на поступки, і якщо необхідно, то навіть скоротити своє прізвище. Уявіть ці афіші. Гумористичний дует Юрій Ткач і Андрій Трач. А зараз поаплодуйте з вас ті, в кого є хоча б одне татуювання. Супер, ви кльові. В мене немає жодного. І я думаю, що я ніколи не буду робити собі татуювання, тому що я відношуся до свого тіла як до унікального механізму, який дається один раз і на все життя. І мені важко усвідомити, чому я маю хотіти змінити своє тіло. Тим паче ще платити за це гроші незнайомій людині і терпіти біль. Якщо я захочу відчути біль, то в мене для цього є бе де ес ем-набір.
До речі, також залишає деякі відбитки на все життя. Ну і, come on, якщо я захочу змінити своє тіло, то мені необхідно просто зачекати. З віком з'являються такі складки, які не намалюєш. І таке моє ставлення до татуювань, воно головним чином викликано дуже дивними тату, які я помічаю. Адже тільки уявіть, що ти займаєшся сексом з дівчиною і не можеш повноцінно розслабитися. Тому що за тобою постійно, не моргаючи, з її тіла спостерігають обличчя її батьків. І не дивлячись на деякі консервативні погляди, прогрес не обходить мене стороною. Нещодавно я купив собі розумний годинник, в якого дуже багато функцій. Одна з них відстежує мою активність. Годинник показує, як багато я рухаюсь, як часто встаю, і навіть підказує, коли не встаю, а треба. Дуже зручна річ. Але інколи він занадто розумний. Вчора я вийшов з туалету, і він надіслав мені повідомлення «Вітаю, ви це зробили!». І тепер я боюсь опинитися в ситуації, коли під час сексу він надішле мені повідомлення «Ваша мета досягнута». Нещодавно я ходив тут до стоматолога на прийом, лікарка була з України, і вона запропонувала поставити якусь музику, щоб було веселіше. Взагалі це цікава ситуація, якщо уявити її трохи інакше. Уявіть, що ти віч-на-віч з дівчиною, вона пропонує поставити музику, щоб було веселіше, вкладає тебе в крісло, нахиляється до твого обличчя, а потім починає довбати твій рот бормашиною. І ще постійно повторює «ширше, ширше». А я вже ширше не можу. Так ось, вона запропонувала поставити музику, щоб було веселіше, і я попросив вімкнути якусь українську, і вона поставила Океан Ельзи. А я просто обожнюю Океан Ельзи, я знаю майже всі їх пісні на пам'ять, і тому для мене це здалося максимально недоречним вибором. Тому що важко лікувати зуби пацієнту, який весь час підспівує. А якби вона просто ввімкнула «Ти ж мене підманула», то я б ще й пританцьовував в кріслі. А зараз таке питання, чи є серед вас хтось, хто дивився останнє інтерв'ю Путіна? Немає. Ну і добре, я також його не дивився, тим часом я дивився інтерв'ю Лукашенка, яке він дав проросійській пропагандистці Діані Панченко. Лукашенко багато чого там розповів про війну в Україні. Він згадав, як ще в дві тисячі чотирнадцятому році бігав посередником між Путіним і Порошенко. Путін тоді не хотів проводити вибори на Донбасі під контролем України. Порошенко, в свою чергу, також не хотів проводити вибори під контролем Росії. І тоді вусатий Шурик запропонував компроміс – провести вибори на Донбасі під його контролем. І зараз він засмучений, що в підсумку всі відмовились. Хоча, в принципі, правильно, ми ж бачили, як він проводить вибори в Білорусі. Уявляю собі наше здивування, якби тоді на виборах на Донбасі переміг би Лукашенко.
Вмикаєш телевізор, а там просто народ меня поддержал! Набрал восемьдесят процентов, представляете? Второе место мой Коленька занял. Не мог же я отказать ребенку. А у Тихановской тут меньше пяти процентов. І далі інтерв'ювер йому каже: Олександре Григоровичу, в Україні всі вважають, що Зеленський захистив Київ, українська армія відбила вторгнення, і тому російські військові відступили. Розкажіть, як було насправді? І вона його так питає, начебто він та сама людина, яка дійсно знає, як було насправді. Ми ж всі чули чутки про цю всемогучу білоруську розвідку, яку навіть знайти ніхто не може. І цей білоруський Джеймс Бонд, він їй відповідає: «Та сказки это все! Твой Зеленский в погребе в это время сидел!» І я, чесно кажучи, в якийсь момент подумав, що він зараз скаже: «Та сказки это все! На самом деле это я спас Киев! А твой Зеленский в это время в погребе сидел!» І він так наполегливо повторює, які російські військові віддані, як вони слухняно виконують наказ, ледве не порівнює їх з самураями. Ось він так і каже: «У российских солдат в Украине нет целей, есть только путь. И это путь нахуй, вы же его на всех дорожных знаках понаписывали». І мій мозок, він як скажений запам'ятовує усілякі лозунги. І одного разу я йшов по Празі перед Різдвом і проходив повз палатку, де продавали живого різдвяного карпа. І я наближаюся до цієї палатки, продавець кричить: «Живий капер! Живий капер!» Я порівнюю з палаткою, він викрикує це мені ледве не в обличчя. Я розгубився, і єдине, що я знайшов, що йому відповісти, це відповідь лозунгом. І це виглядало просто так. Я до нього підходжу, і він такий: «Живий капер! Живий капер!» А я йому: «Живе Білорусь!» Але найбільш пам'ятна ситуація сталася зі мною не через лозунги. Це було, це сталося, коли мені було двадцять два роки. Я тоді влаштувався на першу свою роботу, і одного дня на роботі мені стало погано. Я підходжу до начальниці відпроситися і кажу: здається, мені погано, в мене температура, відпустіть мене додому. Вона подумала пару хвилин і відповідає: добре, відпочинь декілька днів, візьмі собі лікарняний, і щоб через тиждень був як огірок. Я таки зробив, пішов додому, потім в лікарню, взяв лікарняний, і тоді виявилося, що я захворів на, на вітрянку. І через тиждень я справді був як огірок, весь зелений і в пухирцях. І на цьому в мене все. Дякую!